Ми почули перші вибухи, вікна почали здригатися. Ми з дітьми побігли на ліжко, накрилися ковдрою, лежали там десь півгодини і не знала, як і що буде далі. На наступний день ми прокинулися всі о 7 ранку від того, що в нас здригнувся будинок. І ми зрозуміли, що ми спустилися в підвал з дітьми. У нас двоє дітей, 4 і 11 років. І ми зрозуміли, що треба їхати кудись. У нас нема особливо родичів за межами нашого міста. Ми з Києва. І ми поїхали до міста Канів Черкаської області. Нас там поселили в квартирі, але це на останньому поверсі, на 9-му. Десь 5-7 раз на день ми з дітьми спускалися в підвал і десь там були по 3-4 години. На десь п'ятий день почали щось літати. Залишатися там ставало все небезпечніше. Як я вже говорила, дитині моїй 4 роки на той момент було. Спуститися з нею з 9-го поверху в підвал. Ну і ми розуміли з чоловіком, що треба щось робити, їхати кудись далі. Ми поїхали, було дуже страшно їхати. У нас одна машина, і ми їхали одні. Ми написали на вікнах «Діти». Ночували ми в Вінниці, в Тернополі. І о 12 ночі ми приїхали в Закарпатсько-Угорський інститут в місто Берегове. Багато хто говорив, що на Закарпатті люди специфічні. Вони не дуже люблять людей, які приїжджають з інших міст. І в мене було таке враження, що це не дуже привітні люди. Спочатку ми познайомилися з людьми, які приїхали, дуже багато дітей. Багато хто мав роботу, вона продовжувалася дистанційно. Ми дуже дякуємо за це керівництву Закарпатського угорського інституту. Організували безкоштовне харчування. Ми могли тоді і працювати, і за дітьми доглядати. І мене найбільше вражало те, що люди тут Дуже добрі. В них матеріальний стан, воно десь на іншому боці. Величезна вдячність міжнародним організаціям, які фінансово підтримали нас. Ми приїхали ні з чим. У нас був маленький чемоданчик, хоча ми їхали машиною, тому що під вибухи, ну, тебе просто все трясеться, ти не можеш їсти, тебе постійно нудить. Все, я кажу, поїхали, мені нічого не треба, мені треба забрати звідси дітей і виїхати там, де тихо. Найбільше, що мене вразило в людей, які тут проживають, це перш за все їх віра. Віра в нашого Всевишнього, як вони шанують свою віру, як вони відносяться до своєї сім'ї. Ми проживали у великому місті, і робота поглинала дуже великий обсяг часу. А зараз переоцінка відбулася дуже серйозна, тому що робота – це важливий аспект твого буття, твого життя, але сім'я – це основне і це найголовніше. Коли закінчиться війна і коли Україна переможе, вернувшись додому, перш за все, я буду більше приділяти увагу своїй родині, ходити до церкви і дякувати Богові за те, що Він нам подарував продовження цього життя.